Я вирішила пофарбувати своє друге авто і зробити це сама. Тому зараз я йду в Епіцентр, покажу в цьому відео, що нам знадобиться, скільки це коштує, і, забігаючи наперед, скажу, що це недорого і зовсім не складно.
І так, перше, що ми робимо, це беремо кошик і шукаємо автомобільний відділ.
Вам потрібно знайти малярний скотч. Він може бути як і в автомобільному відділі, так і в малярному. Нам потрібно дві штуки: один потовще і інший більш тонкий. Також нам знадобиться плівка. Найголовне – це щільність, має бути 12. Ще вам знадобиться спирт, антисилікон і маска, але краще респіратор. І так як в мене це все є, в принципі, тут я не буду цього купляти. І йдемо зараз за розпилювачем. Знаходимо відділ з інструментами, і тут я більш детально зараз поясню, який саме нам потрібен.
Ми дивимося, щоб це був, наприклад, по типу пилосос, бо тут у нас такого нема. Далі 500 Вт, це обов'язково. І на самому цьому пульті, не знаю, як правильно сказати, має бути металева дюза. Тому ми беремо ось цей, він нам ідеально підходить, він недорогий, зараз тим паче на знижці. Беремо. Чим корзинку дала, спрашивается?
Обов'язково перевіряємо, що все гарно працює, перевіряємо комплект. Ну, в принципі, консультант обов'язково вам допоможе, якщо що підскаже. Ну і, в принципі, все. Тепер йдемо на касу. Зараз тут якраз ми все підсумуємо, я покажу, скільки це вийшло. Ну, там ще спирт, антисилікон і респіратор, ну, не знаю, ще гривень 500 додайте приблизно до цього всього. Так, фіксуємо зараз суму, і у нас вийшло 2860 гривень. Оплачуємо, чекаємо на чек. Ще раз дивуємось і радіємо, як дешево це все вийшло. Забираємо і несемо до авто. І зараз, що я буду робити? Я зараз поїду на мийку, обов'язково гарненько помию своє авто, але це, до речі, не воно на відео, буде інше авто. Ми це все діло миємо і ставимо на ніч, щоб це все гарненько підсохло. Зустрінемось у другій частині. Па-па! Ну що, продовжуємо. Для цього нам потрібно корч одна штука, і мені здається, ось цей нам підійде ідеально. Також трішечки настрою. <laughs> Ну і тепер можна розпочинати. Я взяла бокс в оренду, він мені коштував 600 гривень. В цьому боксі є і освітлення, і розетки, он навіть позаду мене стоїть драбина, тобто є все, що ще знадобиться нам. Але саме головне – це, звісно ж, фарба. Я обрала фарбу фірми Dempinox, це рідка плівка, вона як захисне покриття йде. Також обов'язково знадобиться ще праймер, тобто база. До речі, моя F30 також пофарбована цією рідкою плівкою. Чесно кажучи, я дуже задоволена, тому Е46 ми будемо фарбувати також Демпіноксом. Поїхали! Обов'язково перед тим, як почати заклеювати деталі, треба пройтися антисиліконом і видалити всі забруднення, які залишилися після мийки. Після цього обов'язково спиртом треба видалити залишки антисилікону на кузові. Не жалкуємо, дуже добренько все протираємо, проходимося всюди, краще декілька разів. І після цього починаємо обклеювати всі деталі і місця скотчем, які ми не хочемо, щоб пофарбувалися. Найкраще буде взяти спочатку тонкий скотч і зробити, так скажемо, контур. Ну, це мені вже показують, бо я, як бачили на минулому відео, робила щось взагалі непонятне. Ну і вже широким скотчем заліплюємо все, що всередині. Так, і декілька основних моментів. По-перше, це я обклеювала скотчем таким чином, щоб водійські дверцята я змогла відчинити, ну, раптом що. По-друге, це я всюди залишила зазори десь приблизно міліметр, для того, щоб потім, коли знімати скотч, не потягнути за собою фарбу. Тобто краще не вилазити на кузов, а навпаки залишити зазор. Також вирізаємо плівку, заклеїмо скло, надягаємо на колеса, якщо є пакети, якщо ні, то також плівкою. І на цьому авто я все ж таки ці молди познімала, як і значки. Ну і саме цікаве, починаємо фарбувати. Спочатку обов'язково наносимо праймер. Тут я не буду вчити, як правильно фарбувати, бо я чесно роблю це вперше. Робила інтуїтивно, приблизно як розуміла, як пояснили. І саме основне – це наносити таким чином, щоб не заливати. Тобто воно має на авто покритися таким, наче як роса, як ластовиння на шкірі, ось такими цяточками. І трішечки просихає, і знову наносимо. І повторюємо це стільки разів, поки ми не використаємо всю ту баночку з праймером. Тобто пройшлися повністю по колу, підсохло трішечки і пішли далі.
Фарбування в колір буде вже в наступному відео. До речі, за фарбу і праймер я заплатила 6100 гривень. Все вже підсумуємо в наступному відео. До зустрічі, па-па!
Не буду тягнути, поїхали далі. Беремо цю штуку, як вона там називається, гарненько перемішуємо фарбу, беремо будь-яку тару. До речі, я зовсім забула про малярний фільтр. Добре, що в цьому боксі він був. Через цей малярний фільтр і будь-яку тару, яка в нас є, наливаємо собі фарби, скільки там до відмітки поміщається, і починаємо фарбувати. Ще раз наголошую, що я роблю це вперше, будь ласка, не засуджуйте. Це експеримент для того, щоб порахувати, скільки це буде коштувати і чи взагалі вийде самому пофарбувати авто. Тому просто наливаємо, просто беремо цей пістолет, пульверизатор, розпилювач, називайте це як хочете, я не знаю, як це називається. І починаємо фарбувати. Так само, як і з праймером. Тобто ми повністю проходимо по колу все авто, обов'язково не забуваємо про порожки, про дзеркала, про дзеркальні елементи саме. Всюди гарненько задуваємо це тіло, потім чекаємо, поки трішечки воно все застигне, і наносимо ще раз, і ще раз, і ще раз. Ось такими цяточками воно наноситься, це так і має бути. Чесно кажучи, я навіть вже потім збилася з рахунку, скільки саме шарів в мене вийшло. Багато, дуже багато. Тобто це зайняло в мене цілий день. От десь о 9, ні, о 10 ранку ми почали це все діло заклеювати. Це ще добре, що в мене були помічники. І десь о 8-9 вечора приблизно ми закінчили. І так, коротше, фарбуємо це все діло, наносимо, ось так воно покривається. Далі я пришвидшу вже всі відео, просто до моменту, поки вже буде фінальний результат. А поки ми дивимося, як воно все це діло фарбується, я трішечки підсумую, що в нас вийшло. І так, в першому відео ми придбали в Епіцентрі все, що нам для цього знадобиться, на 2860 гривень. Плюс порахуйте, скільки ще буде коштувати спирт, антисилікон і респіратор або маска, як хочете. Але краще респіратор, бо воно так добре тхне. <laughs> Так, 2860, плюс давайте візьмемо запас там 500 гривень на спирт, антисилікон і маску. Додаємо. Також беремо фарбу і праймер, це 6100 гривень. І, до речі, буде ще відео зараз, ми вирішили ще додати ефект перламутру. Його ціна вже буде залежати від кількості об'єму, також самого градієнту. Це вже краще, якщо вам це буде потрібно, запитати саме у хлопців, які цим займаються.
І одразу, як ми закінчили фарбувати, обов'язково знімаємо весь скотч, всю плівку, все, що ми проклеювали, тому що нам буде так простіше, поки не сильно застигло, повидаляти все зайве. Знімається дуже легко, воно такою резинкою, плівкою. Ну, коротше, чесно, я кайфанула, поки це все видаляла, в цьому щось є. Якщо ви будете планувати також самі пофарбувати ваше авто, використати для цього Dempinox, ви не хвилюйтесь, вам усе допоможуть, підскажуть, повністю, так скажемо, будуть супроводжувати по телефону або що, щоб у вас все це дуже гарненько вийшло. А поки наша красуня виїжджає, давайте підсумуємо. І так, за весь матеріал, фарбу і оренду приміщення у нас вийшло 10 тисяч 60 гривень. Я вважаю, що для такого експерименту і взагалі, ну, тобто, якщо ми кажемо про якийсь дуже бюджетний варіант нового життя для авто, то це ідеально. Тому любуємось результатом, напишіть в коментарях, як вам, але, будь ласка, прошу, <laughs> не засуджуйте. Чесно кажу, це експеримент. І, на мій погляд, вийшло дуже гарно. Чесно, я думала, буде набагато гірше. І я задоволена, правда задоволена, я кайфанула від процесу, від результату і зробила це ще раз, тому рекомендую.